Після гучного скандалу навколо Луцької стоматполіклініки керівництво медзакладу змінилось. Нещодавно директорка клініки Світлана Черниш заявила, що звільняється з посади. Відтак, 1 листопада очолив стоматполіклініку вже інший лікар. За словами начальника управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимира Лотвіна, тимчасово виконувачем обов'язків директора медзакладу став Іван Примачук, який до цього обіймав посаду завідувача ортопедичним відділенням цієї ж поліклініки.
Досвідчений лікар в сфері своїй, він працює біля 22 років вже в самій стоматполіклініці, тобто має досвід роботи і керівництва в своєму відділенні, і то знає роботу і самого підприємства.
Відтак, Іван Примачук керуватиме клінікою, доки не оберуть постійного очільника. За словами Володимира Лотвіна, керівника обиратимуть під час конкурсу.
Конкурс – це є ціла процедура, тому зараз про це я не можу говорити. Це сьогодні тільки перший день тимчасово виконуючий керівник приступає до своїх обов'язків і так далі. Коли оголошується конкурс, тоді дається місяць часу, тоді кандидати дивляться умови конкурсу, подають свої документи на це. Тобто без оголошення конкурсу невідомо, які кандидатури і так далі. Тобто про це ще рано говорити.
Нагадаємо, скандал навколо цього медзакладу розгорівся, коли у міській раді Світлані Черниш висловили публічне незадоволення роботою клініки. І, як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», це трапилося на фоні конфлікту, який вже тривав всередині закладу. Відколи у кінці травня стоматполіклініка отримала нового медичного директора Любов Яковчук-Качмар. За словами журналістів, медики розповіли, що саме вона почала висувати чимало зауважень як до працівників стоматполіклініки, так і до її директорки. А все тому, що саме Любов Яковчук мітила на посаду директорки стоматполіклініки. Однак чи буде зараз подавати свою кандидатуру на конкурс пані Любов Яковчук, поки невідомо.